Пам'ятаєте, ми говорили про студію Hi-Fi Вільяма Герста? Так от, головний на цій галерії в той час був такий собі дядя Грегорі Ла Кава. Спочатку він працював у студії Рауля Баре, але коли Герст запропонував йому два ікс до його тодішньої зарплати, він дуже швиденько зібрав чемоданчики, а згодом таким же методом захантив вже знайомого нам Біла Нолана. Так от, Ла Кава цікавий нам кількома фактами. По-перше, він був одним із перших режисерів в їх індустрії. Так, фільми Hi-Fi не то, що були суперкльові, але Грегорі системно намагався випускати анімаційні серіали. По-друге, він дуже багато чого навчився в Рауля Баре. Тому в Hi-Fi були теж аніматори, які займалися виключно основними позами, виключно проміжними позами та виключно фонами. По-третє, він був наставником для багатьох молодих аніматорів – Нолана, Ланца, Мозера, Натвіка та інших людей, які в найближчі десятиліття будуть творити в оцю собі анімаційну магію. І по-четверте, після банкротства Hi-Fi Грегорі зібрав чемоданчики та рушив в Голлівуд, де почав знімати ігрове кіно, але використовував при цьому принципи та закони анімації. Ось такий він був, Грегорі Ла Кава.